Друзі, вітаю! Говорящий рот Путіна Пєсков висунув нові умови, власне, того, що зараз може скластися в Лондоні. Поставили умову, наші готуються до Лондона, кажуть, начебто, що або кінець тижня, дехто мені каже навіть, що, можливо, навіть середа, не хочуть говорити публічно через те, що, ну, типу, великі ставки. Ну, от, але бачимо, що французи розкусили Путіна, назвали маркетинговою акцією його так зване перемир'я. А світова преса якось дивно пише, що ми образились на папу Франциска, ми просто просили, щоб святійший понтифік називав чорне чорним, а біле білим. І навіть сьогодні кільком французьким медіа це коментував, британським. Ну, от дивна історія, наскільки це зараз важливо. Зараз важливо, щоб пан Бичок, а, бішоп Мельбурнський і всієї Австралії став папою римським, і тоді Україна буде щаслива. Наймолодший папа, наймолодший кардинал повинен стати найпершим. І ось я думаю, це було б найкраще. Тому ми без минулих, без образ до Папи Римського, але дійсно зараз, щоб світова преса про це писала, що ми там ображені, не ображені. Ми просили його чітких речей, він чомусь не робив. Власне, в Росії там теж свої проблеми. Кирил Дмитрієв проводить обшуки, хто злив про нього інформацію. До речі, злили інформацію про десятирічного сина Путіна Івана. От, ну, це теж натяки Путіну. Це якщо ти думаєш, ти можеш викрадати наших дітей, думати, що твої в безпеці, ти дуже сильно покидьок помиляєшся. Ну і загалом непогані тенденції на ринку акцій, ростуть акції, це говорить про те, що мир може бути. А на заході нашої прекрасної держави біля Львова літали літачки і тестували якраз взліт і посадку. А це говорить про те, що ринок скоро авіа може відкритися, а це може статися коли? Коли заключать мирну угоду. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон триста з вас не підписаних. Підпишіться зараз, це допомагає алгоритму робити більш популярним наше відео, відповідно, робити більше зборів, швидші збори, і наша допомога буде нашим військовим краще. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. І останні двісті тисяч буквально фіналочку збираємо для гострих картузів. Хлопці воюють на Донбасі, воюють дуже люто і завзято. Ми купуємо їм дві автівки та дванадцять мавіків ПРО. Крута історія, тому, будь ласка, долучіться. А, власне, а, росіяни зараз обстріляли покидьки наше Запоріжжя. А, керівник військово-цивільної адміністрації Харківщини каже, що вони готують, ну, знову ж таки, готують, проводять уже наступ на Харківщину, і вони кажуть, що це просто контрнаступ іде І зараз все рівно в цьому всьому Захід, ну як мінімум трампійське крило, а, хочуть звести все-таки мирну угоду. Ну, готують спільну позицію, в Лондоні зараз вона буде проговорюватися. Хоча французи чітко кажуть, що Путін грає просто бісерами, от, і кидає їх в очі. Насправді Путін хоче воювати, Путін не хоче миру або хоче окупації. Чубаров сьогодні вийшов, теж сказав, що Путін тестує українців на можливість окупації, тому що ви читали вчора, я вам робив відео і слухали, про те, що Путін закидає можливість окупації, Штати хочуть, типу, щоб Україна визнала окупацію Криму. Зрозуміло, що де юре Україна цього ніколи не визнає і точно визнавати не буде, але ось нас зараз намагаються цим тестувати. Фон дер Ляєн, до речі, зробила цікаву заяву, що вони з Штатами воюють, торгова війна, євро почав укріплятися. Вона каже, що країни і глобального півдня, і Азія вишикувались в чергу для того, щоб дружити з Європою. Ця новина радує, тому що якщо буде підписана мирна угода, Україна пришвидшить свій вступ до Європейського Союзу і дуже швидко стане його членом. Для нас це дуже важливо, що стабільна європейська зона, куди Україна принесе безпеку, коли, куди Україна принесе оборону, сильну аграрку, куди Україна принесе сильну ай ті, куди Україна принесе політичне лідерство. Насправді для нас дуже важлива зона, і тому дуже важливо туди рухатися. Власне, Росія. Вони виставили нам умови, там зараз проблеми з цим Кирилом Дмитрієвим. Взагалі, мені здається, що він наш агент. Ну, от, він накрав на сто мільйонів доларів тільки нерухомості. От, а, і зараз обшуки, хто ж там зливав інформацію. Да? От, а вся ця нерухомість записана на батька. Батько Кирила Дмитрієва живе в Києві. Можливо, батько захоче в якийсь момент це задонатити на Збройні сили. Ну, наприклад, якщо Служба безпеки прийде до нього на ну, таку виховну пояснювальну бесіду. І, можливо, дійсно переговірник Путіна, його батько, на якого він все пише, захоче це зробити. Було б, насправді, дуже-дуже прекрасний, широкий патріотичний жест. Тим більше він в Академії наук працює, людина вчена, ну, я думаю, він би зорієнтувався в цих складних умовах, куди хоче направити все своє майно. Але зараз не про Дмитрієва, який проводить обшуки в своєму фонді, зараз про Піскова, який вийшов, сказав, що вони хочуть, вимагають, просто там кричать, тупцяють своїми маленькими короткими ніжками. От, ну, зазвичай, як це в диктаторів-карликів буває, коли вони зляться. От, а вони хочуть, щоб Україна зняла юридичну заборону на переговори. Вони, начебто, як каже Пєсков, завжди налаштовані на переговори, завжди хочуть шукати дипломатичних напрямків. От, ну, але ж, типу, фашистський наш український режим їм завжди це заважав, і тому зараз вони прийшли до цього і готові спробувати типу, з нами поговорити. Але для цього просять спочатку зніміть юридичну заборону. Не знаю, що вона їм так стала поперек горла. Ось ця їхня імітація. Це зараз головна умова. <laughs> Типу, зніміть переговори, можливість. Окей, типу, вийдіть з Криму і з Донбаса, ми знімемо, із Луганська. Ну от, і от росіяни зараз хочуть, типу, щоб ми офіційно показали, що ми готові йти з ними на переговори. От, і, типу, начебто, а вони готові знімати, е- якщо ми готові знімати цю заборону, вони готові далі говорити. Ну, в будь-якому випадку, середа, п'ятниця буде зустріч в Лондоні. Наші поїдуть говорити з американцями, французами, німцями і британцями, а потім це все поїде в Саудівську Аравію. Кажуть, що Віткофф має їхати в Росію, і паралельно в Саудівській Аравії широка делегація теж має зустрічатися, обговорювати вже цю, ну, спільну західну позицію. Бачите, Україна об'єднала навколо себе Захід, всі країни, то, чого не було в чотирнадцятому. З точки зору, що тоді Штати не хотіли доєднуватися. Американці прямо казали, не втягуйте нас в це. І Меркель казала, не треба американців, я тут головна на континенті. Зараз от заходять таким чином, ну і говорять, що поетапність може певна бути, що перемир'я там доба, перемир'я там тиждень чи місяць, перемир'я три місяці, і потім вибори, і потім підписання мирної угоди. Друге, що говорять, що оця поетапність Мінська може відбутися. Дуже важливо нам в самий Мінськ не потрапити, тому що вони ж будуть знов за кілька років намагатися прийти. Але ця поетапність не просто так, типу Штати самі її теж нащупали. Я спілкувався з кількома американцями, які говорять, так, типу, це можливо в кілька етапів, тому що ця конвульсія, потуга війни така сильна, що виявилося, що ну, не можна її так швидко, як Трампу здавалось, зупинити, тому, кажуть, в кілька таких шарів будемо намагатись заходити. Але все буде залежати від того, наскільки адекватно Росія буде оцінювати ситуацію і наскільки вона адекватно буде хотіти зупинитися. Ненажерливі вампіри хочуть нашої крові. Тому не в нас питання, питання в них. Власне, те, що зараз рухається до спроби мирного врегулювання, ви пам'ятаєте, що росіяни такі потвори, які будь-що можуть спортити. Будь навіть яку мирну угоду вони можуть собою спортити. Що вони кажуть? Ем, що вони ждуть пропозицію від нас, ну а далі, типу, предмет переговорів. Плюс домовлятися будуть, в тому числі з американцями. На те, що може щось статися в цьому Лондоні, акції, на українські акції, наші показники, типу, на польській фондовій біржі майже на шість відсотків підскочили, це чисто на інформації. От, друге, Flight Radar вже зафіксував польоти літаків, літака над Львовом і говорить, що дійсно може дуже скоро завершитися. От, бо раз уже тестують літаки, вони точно, що називається, крилами чують, що може бути завершення. Я знаю вже добрих кілька десятків компаній, які зайшли, які вже там роблять проплати, бронюють рейси і готові будуть стартувати. Ну, Побачимо, як будуть рухатись переговори, але показники йдуть. Показують, що це може статися, і ріст акцій, і захід літаків – це якраз такі перші ластівки, які про це говорять. Ще я хотів звернути вашу увагу. Кілька інцидентів було на цьому тижні, де діти нападали на військових. Українські діти, підлітки нападали на військових. Вам це не почулось, це десь було в цих, десь було в новинах, десь обмежено в новинах, десь по мережах йшло. Дивіться, це дуже небезпечна історія. Це продовження тих підпалів, які були, коли російська ка ге бе зомбує, вербує наших дітей, які потім нападають на військових. Це абсурд і сюр. В цього виграє російська пропаганда, коли атакують наших військових. Честь українського воїна російські КГБшники намагаються споплюжити через не дуже добре навчених, але дуже добре завербованих українських дітей. Друзі, в нас тут старша аудиторія, ми всі тут можемо поспілкуватися зі своїми близькими, з дітьми, з внуками. Такого не повинно в країні бути. Це дуже складно зараз зробити в масштабі країни, провести цю виховну бесіду в масштабах шістдесяти п'яти мільйонів українців. Але це треба зробити. Це дуже небезпечна річ і історія, коли наші діти нападають на наших військових. Тепер уявіть, як ці чорти там в Москві сидять і радіють. Це треба обрізати і обірвати. Треба говорити з українцями, з молодими українцями. Друзі, вони захищають нашу країну. Не для того, щоб на них нападали. Перше, друге, ну де ця цінність і вдячність воїну, коли беруть, провокують, а потім нападають? Знову ж таки, воїни могли б дати дуже жорстку відповідь за таке і на таке. Вони цього не роблять. Тому що розуміють, що це більше схоже на російську пропагандистську гру. Тому, будь ласка, попрацюйте з тим, кого ви знаєте. Дуже важливо провести ці бесіди, краще зайвий раз, але щоб такого не було. Дивіться, це дуже-дуже важливо, відповідальність на всіх нас. Друзі, це вся інформація, яку я на дану секунду хотів з вами поділитися. Я хочу вам побажати гарного дня. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, власне, якось ці акції Flight Radar і зустріч в Лондоні, чи дійсно створюють розуміння, що може завершитися, чи може завершуватися ще рік або півроку. Як ви гадаєте, от ваше саме внутрішнє відчуття. Я зараз не про аналітику, про внутрішнє відчуття. Як вам здається? Ну і дуже важливо, поки йдуть ці переговори, треба допомагати нашим військовим. Зробіть, будь ласка, донат. Останні двісті тисяч гривень, тому сто, двісті, п'ятсот – це ідеальний підсумок для цього збору, для гострих картузів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!